Соловей та жук. Притча. Автор Василь Сухомлинський. У садку співав соловей. Його пісня була дуже-дуже гарна. Він знав, що його пісні люблять люди. Тому й дивився з погордою на квітучий сад, на небо синє й на маленьку дівчинку, що сиділа в садку й слухала його пісню. А поблизу соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань. Годі тобі гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, шановний соловей, без мене, жука, неможливий світ, так само, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, всміхнувся соловей. Виходить, що, і ти потрібен людям? Ось запитаємо оту дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто не потрібен. Підлетіли жук та соловей до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка. А тоді, подумавши, додала: «Як же можна без жука?»